Фармадол таблетки від головного болю.
Українське пшоно – продукт року в ООН, тож сніданок оголошує тиждень цієї суперкрупи. Доступні рецепти, вишукані страви, а також кулінарні шедеври від наших предків. Ми розкриємо секрети українського суперфуду і зробимо відкриття, які вас здивують. Не пропустіть королеву всіх круп у сніданку «Пшоняний тиждень».
Шмачені, я думаю, боже.
Сніданок з один плюс один, друзі. І зараз топчик гастрономічний в сніданку. Нагадаємо, що трендом цього року є пшоно. Цього року в світі. Ну, а у нас в сніданку все про, про пшоно впродовж сьогоднішнього цього тижня. І сьогодні ми приготуємо справжній історичний гастрономічний бренд українців – качану кашу. Качана каша. Ось вона в сирому вигляді у мене. Льош, покажи, будь ласка. Пшоняне диво, що має багатшу історію, аніж борщ. А, і смакує навіть трошечки краще, аніж куліш. Ну, як на мене. Що таке качана каша? Занурюємося в історію України.
Унікальна страва, якій уже понад триста років. Перлина української кухні – качана каша. Про неї багато говорять, але готувати її вміють одиниці. Адже сама страва вимагає неабиякої майстерності та багато часу.
Її називають качана каша, бо ми її качаємо. Її ще називають терте, тримо, терта каша. Качана каша, крупці і терта каша.
Нині качана каша – справжній гастробренд, який досліджує, готує та популяризує етнолог, доктор історичних наук Олена Щербань. Вона навіть дослідила, де зародилась ця страва.
Саме з Полтавщини ця каша розповсюдилася по іншим регіонам України. І навіть знаю як, дівчата виходили заміж і з собою везли свої знання.
Готується качана каша з яєць, борошна та пшона. І винятково руками. Жоден кухонний прилад не здатний з цим впоратись, адже качати качану кашу треба не менше як три години на чотири порції, щоб кожна пшонинка збільшилась у розмірі втричі.
Качана каша має таку круглу форму, бо закачується пшонина шарами, яєчко борошно, яєчко борошно.
Цю кашу часто називали кулінарними витребеньками. У неї вкладалася велика праця та дороговартісні продукти, що були на столах лише панської кухні. Але символізм страви надзвичайний. Качану кашу готували на весілля, щоб дітей у родині було стільки, як крупинок у каші.
Яйця були уособленням гармонії, а борошно – достатку. Саме цього бажають молодому подружжю й тепер, тож качана каша не втрачає своєї актуальності.
Вона стає надзвичайно популярною, тому що має суперові, доступні і, головне, українські інгредієнти.
Ну, щоб ви не думали, що то просто сюжет щось намонтували, намонтували, то не можна ту кашу приготувати. Насправді все можна, друзі. Власноруч, принаймні, я спробую вам показати технологію качаної каші, що робили наші пращури з багато століття до того. Три головних інгредієнти. Яйця кури були, яйця несли. Бац, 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 ось яйця ми взяли, розбили, розбили. Далі борошно. Борошно як-не-як виробляли все на полі, а потім і було борошно яке не яке. Ну і пшоно вирощували. Три інгредієнти. Все! А далі, друзі, технологія. Висипаю в миску або в чан, або куди там, на велику таку простору посудину а, а, бо, бо, борошно. От качана каша, рецепт повноцінний ви бачите, це враховуючи, коли ми потім будемо готувати. А зараз я показую, як то з цією кашею впораються люди. Дехто із наших колег розказував, та це три секунди, отак от, отак от приготувати, зробиш це. Друзі, це така кропітка праця, це стільки на це натхнення і часу, коли наші колеги допомагали мені, адміністратори, розказували, що це наші пані, які готували в селах ту качану кашу, їм пам'ятники треба при житті ставити було.
Боже. Слухай, Л- сьогодні Ленчик приходить в гримерку. Люся, три години майже я качала цю кашу.
Ага.
Ленчик, тобі просто низький уклін, тому що це дуже, дуже складно.
На секундочку. Респектик.
Ну, як, це просто, але довго.
Дивіться, і от і там, ну, по повір'ях кажуть, що вісімдесят вісім разів треба заливати пшоно оцим яйцем. Ну, типу, знак безкінечності, все сакральність також в це все вносили наші пращури. Дивіться, от бачите, я додав трошки яйця, а потім огортаю всі-всі горошини, зернята пшона у яйці. І поступово додаю борошна і викачую. І кожна зернинка має відділятися від решти. По, зараз вони, бачите, скупчилися в одному такому. От бачите, липне до рук. Ну це ж ми ж на початковій стадії. Бачите? Додаю ще борошна і качаю, і качаю, і качаю. Викачую. І ось подивіться.
О, вже з'являються крупинки, ага, набирає вже.
Бачиш? Бачиш, але ж це ж тільки перший шар ззовні з'являється тих горошин, які має. Ага, знову липне, нічого. Значить, додаємо ще борошна і таким чином від, е, відокремлюємо рештки. І отак от ми можемо накачати кожну зернину до розміру гороху, наприклад.
Угу.
Тобто сформувати е, горошину на, до такої, е, до такого розміру, як вам треба буде. Знову додаємо Отакі, бачиш, накачали.
Угу.
Отакі окатишиці. Знов додаємо, диви, покажи, Льош. От додаємо яйце, знов додаємо, знов занурюємо ось ці горошини сюди, знов додаємо по, поступово борошна і викачуємо, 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 викачуємо.
Угу. І знов. Слу...
І у нас в результаті отак от виходить, виходить, ось, бачите, горошинки з'являються, і вони трошечки вже великі, маленькі. Ми викачуємо до такого максимуму, щоб кожна горошина у нас була відокремлена. Зрозуміло? Ось, бачите?
Слухай, ну за смаком це, напевне, схоже, за смаком на італійську пасту, за смаком.
Диви. Трошечки. Це най... най... до Італії ще була паста в виконанні українців. <laughs> Ну, можна сказати так. Ось о, качана каша, потім бульйончику варимо три години і скуштуємо.
Угу. Слухай, наші глядачі теж вже завалили нас рецептами.
Тримай.
Виявляється, вони активно використовують пшоно в своїх рецептах і навіть нам тут присилали там і е, хтось.
Ну, а далі, друзі, раз пшоно, то пшоно. Ми іще один рецепт вам запропонуємо. У нас попереду будуть котлетки із пшона.
М. М. Боже, як добре сидіти і їсти. Не я роблю, супер.
Угу. Гарно влаштувалась. Фух, смакуємо по-королівськи, інакше не може бути, друзі. Ну, подивіться, пшоно у нас сьогодні в такому тренді, в такому.
В такому тренді ти зараз анонсуєш ще один рецепт, але перед тим, поки ти а, зараз почнеш готувати, я зачитаю, які у нас рецепти глядачі е, пишуть.
Давай.
От, приміром, е, Юляна пише: «Доброго ранку, колись готувала голубці з пшоном, і насправді це було дуже смачно. Це за рецептом моєї бабусі. Може, ви захочете приготувати? Надішліть нам е, точний рецепт, і ми спробуємо, можливо. Я кажу, ніби я буду готувати. <laughs> Руслан, можливо, спробує.
Ну.
Далі Оксана пише: «Сніданок, дякую за пшоняний тиждень. Я пшоно тільки в супі їла, а сьогодні наварила пшоняної каші з м'ясом, грибами, в'ялими томатами, в'яленими томатами. І це кайф. Ніколи не думала, що пшоно може бути таким смачним. Я теж впевнена, що це дуже смачно». Ось, далі Леся Брюхан. Я готую рибну юшку з пшоном, затірку, пшоно вкатане в яйце і муку. Це, напевне, те, що ти робиш. Куліш і капусняк. Супер. Так, ось, а доброго ранку. Моя бабуся готувала пшоняну кашу з чорносливом. Дуже смачно, написала Соболєва. Ось. Ось такі, такі рецепти від наших глядачів. Давай, анонсуй наступний рецепт з пшоном.
Так, друзі, будемо готувати пшоняники. Заздалегідь приготували ми пшоняну кашу, класичний варіант, але раджу її е, не просто зварити в воді, а в бульйоні овочевому або м'ясному. Так буде більш насичений смак. Пшоняники, насправді, друзі, популярна страва, ну тобто котлетки з пшона в багатьох країнах світу. Ну, по-перше, зараз бачите на екрані, що вам потрібно, які інгредієнти підготувати для ось цієї страви, яку ми сьогодні будемо готувати.
Ну, а пшоняники готують не тільки солоні, але і солодкі. Оці котлетки, і вони додаються, додаються до різних, наприклад, навіть десертів. Подають із йогуртом, із медом, корисними варіантами джемів, пюре і різних запечених, наприклад, яблук. А я роблю у нас такі, знаєте, для гарніра. А, ну, до основних страв можна, або для перекусу легкого, або взяти на роботу, або до школи дітям дати в ланчбокси вперед перекусити корисно, смачно і дуже ситно. Ви їх навіть багато не з'їсте, тому що дійсно це ситна страва. Я нарізаю дрібно цибулю і кріп. Далі ось а, я вам покажу просто базово, а, що з цього має вийти, а вже яку кількість вам вирішувати. От на таку кількість я трошки навіть відокремлю. Так от, додам сюди зелені. А ніякого борошна, друзі. Додам сюди яйце, але багато яєць не додавайте, просто консистенцію тим самим яйце, яйцем можна коригувати. І додам сюди запареної вівсянки, вівсяна каша. Ось так. Додаємо. Далі посолю. Далі поперчу. І дуже гарно перемішую. Перемішую дуже гарно. Перемішаю. І далі я буду формувати котлети. Ну, на консистенцію зараз ви знов-таки звернете увагу. Але дивіться, ось так все бо пахне, пахне. Люсь, тобі пахне травичкою.
Угу.
Бо... Ну, улюблені спеції, це теж ваш коньок може бути.
Там лиш фотка чи що?
Де що?
Ой.
А, а Людмила вже...
Я, я перепрошую, я прям...
Людмила зараз спілкується з нашою апаратною одночасно, а ми ж...
Я забула, що я в ефірі. Так, я просто шукаю деякі матеріали, які хочу вам показати.
Ну, це буває. Це означає, що ти на максималках трушна. Так, друзі, розігріта пательня має бути дуже добре.
Ой.
Наливаю оливкової олії або соняшникової рафінованої без запаху. Має добре розігрітися, а вже потім будемо додавати котлети. Дивіться. А, ось приблизно ось так от можна вологими руками або не вологими, отак от формувати котлетки. Можна їх трошечки взяти, обдати в борошні, а потім починати смажити. Я чекаю, поки розігріється пательня, і ми починаємо смажити. А результат покажемо вже в наступній частині сніданку. Коли ми на цій кухні занурюємося і таким чином тримаємо зв'язок з нашими пращурами, а вони з ними, з нами. Та? То сьогодні качану кашу готували, друзі. Ну, або з пшона, яке є титульним, можна сказати, зерном в українській гастрономії та і в е, світовій гастрономії Організації Об'єднаних Націй е, оголосило зерно пшоно зерном дві тисячі двадцять третього року. А цього тижня ми пропонуємо різні рецепти. Ось подивіться, я взяв, підсмажив котлетки із пшона, потім вони набули скоринки золотавої, трошечки на серветку, зайву е, прибрали ми а, олійку, яка на них є. Ну і далі, друзі, нам не вистачає а, гарного, наприклад, соусу. І а, є пропозиція до вас, шановні глядачі. Отже, беремо продукт, а цей продукт, треба сказати, ідеально пасує для корисних пшоняних котлет через свою натуральність. Ми переконані, що таке гармонійне поєднання оцінять навіть найвибагливіші глядачі сніданку. Спробуємо потім це на Людмилі, яка має поділитися своїми смаковими враженнями. Так обережно соус. Можна в піалу, можна навколо, можна на котлетки додати і потім смакувати. Виделочка є, Людмила Барбір, до а, твоїх послуг ці котлети.
Ой, давай. Ой, ану, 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 ану. Так.
Сольки достатньо?
Ти вже знаєш ідеальні пропорції для мене і по перцю, і по солі. По солі геніально. Дуже смачно.
Бо як приємно!
Для, для такого різнобарв'я в ваших стравах супер. І, і дуже швидко і просто готується. Клас, мені сподобалось.
Ой, ну що ж, друзі, у нас ексклюзивчик для вас попереду. Просто ця година настільки буде насичена. Просто коротенько, щоб ви усвідомили, що на вас чекає. Купа ексклюзивів. У нас буде зараз і кіт Степан, який освідчився своїй подружці Стефанії, і Іво Бобул до нього. Але трошечки ми їх розрізнимо. Іво Бобул і кіт Степан. Чекайте.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.